Дорогі друзі, з Новим роком вас! І хочу вам повідомити, що в мене є телеграм-канал, так що не забудьте на нього підписатись і підтримайте мене пальчиком вверх. Дуже дякую. Приємного вам перегляду! Ха, я такий був знервований, що аж заснути не міг. А, ще лиш сонце встає. Уже сьогодні посвячення. Га? Можливо, потайки потрібно було навчатися володіння кинджалом в охоронця Чана. Ні, тоді би шість сект не дали мені спокою і стежили би за мною весь час. Коли матінка помирала, я обіцяв їй, що не буду вивчати бойові мистецтва аж до церемонії посвячення.
Володарю, бажаєте відсканувати рухи охоронця Чана?
Хм? Що ти сказала? Я можу відсканувати рухи суперників?
Так, володарю.
Тобто ти можеш перенести в мою голову тренування охоронця Чана?
Саме так, а ще в програмі зареєстровані дані про різні види бойових мистецтв. Всі вони можуть бути передані вам зараз.
Ха, а чи можу я вкрасти бойові мистецтва в охоронця Чана? У півночі я маю йти до демонічного павільйону без охоронця. Не маю часу на роздуми, треба подбати про себе. Відскановуй все, нано.
Сканування активовано. Сканування займе декілька хвилин. Сканування завершено. Передача файлів до мозку користувача.
А!
Передача файлів завершена.
А, це було легше, як учора. Ха? Неймовірно. Ха-ха-ха, що за несенітниця? Ха! Мистецтво володіння меча охоронця Чана. Відчуваю, що можу так само. Хм, буде негарно, якщо охоронець Чан побачить. Ух. Га?
Охоронець Чан тренувався двадцять років, а я рухаюсь так само, як і він. Щоденне тренування полягає в опануванні атаки та її вдосконаленні, а я просто проігнорував цей процес.
Завершено аналіз м'язових волокон та меридіанів, що розвивалися під час вашого тренування. Бажаєте перенести стан м'язів на ваше тіло?
А? Перенести стан м'язів?
Поки перехід не буде завершено.
Га? Ах, тіло ніби розриває. Нано, що з моїм тілом?
М'язи не було розвинене через постійне повторне тренування, тому внаслідок руху вони були пошкоджені.
Здається, я вже це казав раніше, але можна якось пояснити понятніше.
Зміна термінології відповідно до рівня мови користувача.
Га, рівень мови – це якийсь прояв зневаги?
Зміна термінології завершена. Володар не тренував бойові мистецтва так довго, як охоронець Чан. Хоч дані були передані до мозку, тіло не було адаптоване для цього. Коли тіло буде цілком завершено за допомогою симуляції, інформація буде передана до м'язів і можна буде використовувати рухи.
Трохи легше, але все одно складно.
Бажаєте настроїти рівень мови ще нижче?
Та я зрозумів майже все, крім слова «симуляція». Ха, а якщо перенести дані до м'язів, вони не будуть боліти?
Так, розпочати передачу. Наномашини мають працювати по всьому тілу, тому для процесу знадобиться одна година.
Година до посвячення ще є час, так, я згоден.
Через сильний біль м'язів вас буде приспано.
А, це ж так боляче.
Під час передачі файлу в м'язи буде один мільйон триста п'ятдесят тисяч випадків знепритомнення.
Ха, спробувати.
Бажаєте спробувати без обезболювання сном?
Якщо я не зможу витримати, ти приспиш мене?
Так, передача розпочата.
А? Я занадто нервував, всього лиш трохи свербить.
Обезболення сном активовано.
Добре, я не поступлюся іншим майстрам. А, а чи не спробувати щось сьогодні особливе? Я маю зробити все, як подобається принцу Чхону. А, вже минуло п'ять років, відколи я готую, а спочатку я навіть рис не зміг приготувати. Охоронець Чан, подбайте про мого Юнуна.
Минуло уже п'ять років, як від отруєння померла пані Хва. Сьогодні у принца Чхона церемонія посвячення. Пан Хва, хай небо йому допоможе, щоб з'їсти всі мої страви. А, принце? Принце, з вами все гаразд? А, принце? А, судячи з пульсу, все гаразд. То що ж це коїться? А? Чиї сліди? Принц спостерігав за моїми тренуваннями лише два роки. І лише спостерігаючи, він навчився та наздогнав моє володінням кинджала, яке я тренував двадцять років.
Тренування м'язів і меридіанів завершено. Сонна анестезія виключена.
А? Ох! Більше ніколи на таке не згоджуся.
Володар був попереджений заздалегідь.
А, а чого я лежу тут? Можливо, приходив охоронець Чхон? Тепер володіння кинджалом не спричинить мені болі.
М'язи та меридіани в такому стані, так якби ви тренувалися двадцять років.
А, добре. Хоч це той самий прийом, але зараз він набагато точніший та сильніший. Мені подобається відчуття розсікання повітря. Перший прийом. Перший крок. Ага. Йой, лишенько! Якщо не навчуся контролювати внутрішню силу, залишатимуться сліди. Це через зміни в тілі, без внутрішньої сили такого б не було. Якщо це побачить охоронець Чан, таке почнеться. Принце, час їсти! Йой, як бути? Я навіть стати тут не можу. Принце? А, а я так зголоднів. Ви ж ніколи не їли біля вікна. Ну, деякий час я не зможу повернутися додому, тож захотів поїсти ось так. Він же не повірить мені, так? А, бокчой, підсмажена свинина, рис та з яйцем. Все, що я так люблю. Охоронець Чан так про мене турбується. Сьогодні ж посвячення. Можливо, це останній сніданок, який він для мене зробив.
Раптові емоційні зміни викликали викид шлункової кислоти в стравохід. Це стимулює секрецію слизових залоз. Щоб заспокоїти природній процес, почніть їсти.
А, та припинити базікати!
Тимчасово включаю режим без звуку.
З'їм усе до останньої крихти. Ха, їжте повільніше. Угу, наївся. Принце, коли ви навчилися мистецтву володіння кинжалом? Га? Що ти таке кажеш? Га? Цей слід від прийому володінням кинжала. О, навіть чіткіше, як раніше. Я не помилявся. В Морімі заборонено вивчати викрадені бойові мистецтва. Я ж порушив це правило, захопившись здібностями нано. Це невже мене охоронець Чан зненавидить через це? Молодець! А, ви ж навчались потайки. Якби не договір шести сект, я б сам навчав вас, охоронець Чан. А, що це? Це ключ до вивчання мистецтва кінжалом. Навіщо мені? Я волів би віддати вам всі свої техніки. Однак в головному залі демонічного культу є набагато краще. <laughs> Га.
Охоронцю Чан, я більше ніколи не буду знову плакати. Ніколи!
Продовж п'яти років, як померла пані Хва, принц Чхон терпів, стиснувши зуби. Хоча він ще хлопчик, який бажає батьківської ласки. Однак після посвячення я не зможу бути поряд з ним, тож поплачте сьогодні, а завтра станьте більш жорсткішим. Дякую. <laughs> Більше ані страху, ані вагань. Матінки вже немає. Однак ще є місце, куди я можу повернутися. Невже то все секти демонічного культу? Скільки прийшло? Здається, близько тисячі чоловік. Ой, щось я нервую. Цього року має бути битва за юного володаря, тож через невеличкі секти типу нашої доведеться зачекати. Всі такі схвильовані. Але у цьому хаосі я навіть жаги перемоги не відчуваю. Що за дурні? Якщо прийшли сюди, не маючи рішучості, це стане для вас останнім місцем. Володар полум'я Ліхвямьон. Червоне волосся ще й ліворуч. Він один із десяти найсильніших пальців демонічного культу. А може навіть і із п'яти, ого. А, а хлопці з перших рядів доволі непогані. Це принци із шести сект.
Секта темного дерева, перший Чхон Мун Йон. Секта демона меча, другий Чхон Мьоль Ун. Секта прихованого демона, третій Чхон Му Гим. Дідько, вони мене бісять. Секта отруєного демона, четвертий Чхон Чхун Сон. П'ятий секта демона клинка Чхон Ю Чхон. Секта музичного демона, шоста Чхон Вон Рьон. Цього року в битві за юного володаря є одне дівча. Сьомий Чхон? Хм, де ж він? Га, немає таблички з ім'ям? Так, не було ніякої таблички сьомого принца. Здається, доведеться чекатиме, поки не знайду. Га, певно, це витівка когось із шести сект. Зрозуміло, я чекатиму. Не хотіли стояти зі мною поруч, але зараз не вийде нічого хорошого, якщо я почну сперечатися. Вони і так весь час намагалися мене вбити. Тож, якщо зустрінемось віч-на-віч, мене точно вб'ють. Але я ж тут, щоб вижити. Я маю стати сильнішим в головному залі демонічного культу. Ого, а тут і справді всіх багато. Важко буде просунутися вперед. Гей, поглянь, чорна табличка з сім'єю. Хіба є кандидати ще, окрім шести сект? Так, але подейкують, що він не знає бойових мистецтв. Тож він програє першим. Ха-ха. А, я ж чую, як ви про мене говорите. Але смійтеся скільки завгодно. Га, о, он там. Комедно, що він задерся в останні ряди. Мабуть, у такий спосіб хоче привернути увагу. Ха, позашлюбний син володаря. Труби, труби! О, скоро вже вийде. Ану всі замовкли. Володар демонічного культу. К... Такий пошарпаний одяг. От пияка. Га, що дивишся, руда сволото? Головний охоронець лівої руки Сон Мен. Га, тиша. Центральний охоронець король темряви Мара Гьом. П'ятий майстер Муріму, володар демонічного культу Чхон Ю Чхон. Га? Неймовірний тиск, аж голову не можу підняти. Оце володар культу. Ага, а ще мій батько. Мовчати!
Ваша величність, все готово. Хм. Таланти, на чиїх плечах майбутнє нашого культу. Ласкаво просимо! Його слова наповнені внутрішньою силою.
Його слова наповнені внутрішньою силою.
Здається, ніби він просто каже, але навіть тут, на задніх рядах, його чути, ніби він біля вуха. Покажіть тут всі свої мистецтва та зробіть їх силою культу. Ура! Славімо володаря демонічного культу! Хм. Він на мене вперше поглянув, та й так прохолодно. Так, немає від нього чого чекати. Бо цей чолов'яга навіть не показався, коли моя мати вмирала. Промова володаря закінчена, тож приступімо до посвячення. Тьф. Ви що, рівно стояти не вмієте? Слухайте уважно, я все поясню. Посвячення триває чотири роки і складається з шістьох елементів. На кожному етапі треба скласти іспит, у вас лише одна спроба.
Що?
А, лише одна спроба? А якщо не скласти, виганяють? Неможливо. Ха, чую, про що ви балакаєте. Так, ми позбавляємося тих, хто не проходить іспит. У мене питання. А? Хто ти такий, щоб задавати мені питання? Ха? Що? Що почув? Давай-но назвися! Як тільки розпочнеться посвячення, ви втратите всі переваги близькості до володаря. Бажаєш бути викинутим за суперечку? Хе-хе-хе. Прошу вибачення. Твоє питання і так зрозуміло. Ви думаєте, що у вас немає шансів, бо кожен із шести іспитів складається лише один раз. А ті, хто пройдуть, отримують важливі переваги. Перша пелюля демонічного дракона. А, пелюля демонічного дракона? Ого, нічого собі пелюля! Якщо її правильно засвоїти, можна отримати енергію двадцяти років. Ого, то якщо пройти шість етапів, можна отримати шість пилюль.
Та ні, чим більше ти її з'їш, тим менший ефект. Хіба нам би дали її, якби вона була наскільки доброю? Шість етапів, зараз в мене взагалі немає внутрішньої енергії. Якщо пройду, зможу покращити навички. Друга прихована книга бойових мистецтв. Ви ж вивчали бойові мистецтва, тож маєте знати, наскільки це важливо. Бібліотека демонічного культу складається з п'яти поверхів. Після складання кожного іспиту вам буде відкритий один поверх. Залежно від ваших успіхів, отримаєте можливість вивчити бойові мистецтва шести сект. Отакої! Ми зможемо стати ще сильнішими! Ми теж зможемо стати майстрами! А, книги бойових мистецтв – це ще потрібніше, ніж внутрішня сила. Але навіть не мрійте піднятись на п'ятий поверх! Дорогі друзі, дякую за перегляд. Не забудьте, будь ласка, підтримати мене лайком.